Футболісти на полі, вболівальники на трибунах. Кількарічна перерва великого футболу закінчилася. Після того, як в дві тисячі тринадцятому році Ф К «Динамо» зіграв свій останній матч та зрештою припинив своє існування, професійного футболу в Хмельницькому не було. Тепер новостворений клуб «Поділля» буде представляти Хмельницький в чемпіонаті України серед команд другої ліги.
двадцать четвёртого числа начинается чемпионат Украины по второй лиге профессиональных команд. Мы принимаем на центральном стадионе Подолья команду «Судобудівник Николаев» и приглашаем всех жителей города на данную игру.
Як запевнив на прес-конференції виконувач обов'язки головного тренера, команда на недільну гру готова. Переконує, суперника вивчили та зробили певні висновки.
За цей період більше сорока ігор, як чемпіонат міста, чемпіонат серед аматорів, чемпіонат області. Ті гравці, які були, так і залишилися в команді, добрали чотири-п'ять нових футболістів. Команда практично укомплектована.
В планах футбольного керівництва розвиток всієї структури гри мільйонів, аби створити умови для футбольного розвитку підростаючого покоління, тим самим виховувати футбольні резерви для місцевої професійної команди.
В первую очередь, это у нас идет развитие всей структуры, начиная от детской академии. Мы хотим построить детскую академию в городе, которая будет давать футболистов для первой команды. Это в первую очередь, потому что без этого мы просто захлебнемся.
Главная стратегия – это развитие детского, юношеского футбола, который может давать хорошее пополнение в команду мастеров. Когда будет выстроена вся эта вертикаль вместе с командой Ю девятнадцать, тогда мы можем говорить уже о других задачах.
Окрім сьогоднішнього складу, до команди можуть приєднатися ще декілька гравців. Свій перший матч футболісти зіграють у біло-блакитній формі. Поєдинок пройде на стадіоні «Поділля» вже в цю неділю о вісімнадцятій годині. Вхід на стадіон вільний, тому команда чекає на підтримку вболівальників. Максим Посполіта, Роман Шевченко, новини телеканал Ті вісім плюс.